До Івано-Франківської обласної військової адміністрації за участі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» про визнання протиправним скасування розпорядження.
Ваша честь, судове засідання з'явилися позивач Гнип, представник позивача е, Турчин, представник відповідача Шешурак. Повідомляю присутніх про повну фіксацію судового засідання технічними засобами.
Справа розглядається Івано-Франківським окружним адміністративним судом в складі головуючого судді Боброва, секретаря судового засідання Сливінської Мар'яни. Чи будуть відводи в зв'язку з заміною секретаря судового засідання? Позивач, представник, представник
Ні, не буде.
Немає відводів.
Довіряємо.
відповідача. Так, судове засідання не з'явилася третя особа, представник третьої особи, товариство з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі». Думки учасників процесу щодо можливості продовження розгляду справи без участі представника третьої особи, позивач.
Вважаємо, що можемо слухати, ваша честь.
Також вважаємо, що можна продовжувати.
Зрозуміло. В минулому судовому засіданні суд почав розгляд клопотання про призначення судом експертизи. В зв'язку з цим судом витребовувалося ряд документів. Зокрема, ем, в архіві Івано-Франківської районної державної адміністрації, куди передавались документи з архіву Рогатинського району, та в товаристві з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» оригінал державного акту на право користування землею серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім, який виданий виконкомом Рогатинської районної ради депутатів трудящих у вісімдесят шостому році для його дослідження в судовому засіданні. На адресу суду надійшли е, відповіді від архівного відділу номер два Івано-Франківської районної державної адміністрації. Це структурний підрозділ цього архіву, який знаходиться в місті Рогатині, вулиця Галицька, шістдесят дев'ять. На виконання ухвали Івано-Франківського окружного адміністративного суду повідомляємо, що документи Рогатинської районної ради депутатів трудящих за вісімдесят шостий рік передано на зберігання до Державного архіву Івано-Франківської області. Також надійшло лист від представника товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» наступного змісту. Заява про неможливість подати доказ у встановлені строки на виконання, на виконання ухвали суду від шостого лютого ТОВ колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» повідомляє наступне. Надати суду для дослідження в судовому засіданні оригінал державного акту на право користування землею серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім, виданого виконкомом Рогатинської районної ради у вісімдесят шостому році, ТОВ Княгиничі немає можливості, оскільки при переході корпоративних прав на вказане підприємство було допущено прорахунки по забезпеченню належної передачі документації попередніх власників та керівництва підприємства до нового власника підприємства. На даний час діючим керівником підприємства вважає, вживаються заходи до відшукання оригіналу затребуваного судом документи, в тому числі за допомогою осіб з числа колишніх працівників підприємства, більша частина, більша частина котрих перебуває за кордоном. У разі віднайдення оригіналу державного акту на право користування землею, зазначено серія номер, Рибгосп Княгиничі зобов'язується негайно направити такий документ до суду. Чи будуть клопотання до початку судового засідання? Позивач?
Ми подали два клопотання в електронний суд. Інших клопотань немає.
Немає. Крім тих, що були. Представниця відповідача, ви знайомі з клопотанням?
Так, я ознайомилася з клопотанням.
І так, переходимо, значить, на даній стадії суд ухвалив клопотання про призначення експертизи вирішити згодом. Клопотання про огляд в судовому засіданні іншої судової справи. Так, одне. І клопотання представник заявника. Значить, суд ухвалив вирішити продовжити розгляд справи з вирішення клопотання про участь, обов'язкову участь третьої особи і представника в даній справі в судовому засіданні. Значить, провадження Івано-Франківського окружного адміністративного суду перебуває справа номер триста два п'ятдесят п'ять шістдесят сім дріб двадцять чотири. Ухвалою суду витребувано від третьої особи оригінал державного акту на право користування землею серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім. Заявою чотирнадцятого другого двадцять п'ятого третя особа повідомила суд про неможливість надати оригінал державного акту на право користування землею серії Б номер нуль вісімдесят три двадцять сім чотириста двадцять сім допустили через його відсутність. Причиною ненадання зазначає прорахунки по забезпеченню належної передачі документації від попередніх власників та керівництва підприємства до нового власника підприємства. Підписантом є Белиця Віктор Анатолійович. Відповідності до відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, громадських формувань Белиця Віктор Анатолійович став власником третьої особи з часткою сто відсотків, одночасно є керівником шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Пояснення третьої особи щодо позову підписані теж Белицею Віктором Анатолійовичем. У цих поясненнях третя особа стверджує, що до вісімдесят шостого року по даний час земельна ділянка, щодо якої звернувся позивач з клопотанням, перебуває у її безперервному постійному користуванні. При цьому третя особа посилається на доказ існування цього права на державний акт Серія номер зазначено. Таким чином, оригіналу немає. Тобто Белиця, як єдиний власник і керівник третьої особи, підписуючи пояснення до суду, знав про відсутність у товариства оригіналу документу, на який покликався як доказ. Відповідно частини п'ятої статті четвертої учасник справи, який подає письмові докази в копіях, електронних копіях, повинен зазначити про наявність у нього або іншої особи оригіналу письмового доказу. Згідно частини шостої статті сорок четвертої КАС України, заведення суду в оману щодо фактичних обставин справи, винні особи несуть відповідальність на вимогу закону. Відповідно до частини три, пункту третього частини п'ятої статті сорок четвертої КАС України учасники справи зобов'язані з'являтися в судове засідання за викликом суду, якщо їх явка визнана судом обов'язковою. Враховуючи наведене та для з'ясування всіх обставин справи, що стосуються копії державного акту на право користування землею, значно серії номер, керуючись пунктом третім частини п'ятої статті сорок четвертої, прошу суд визнати обов'язковою явку в судове засідання керівника товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» Белицю Віктора Анатолійовича. Додаток. Відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців підписано позивачем. Згідно відомості, які додано, Белиця Віктор Анатолійович є <clears throat> керівником і власником юридичної особи, відсоток частки в статутному капіталі <clears throat> сто відсотків. Зазначено види діяльності. Позивач, чи підтримуєте ви подане клопотання?
Так, підтримую.
Підтримуєте. Представниця відповідача, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Е, Стосовно заявленого клопотання, е, наша позиція така, що е, ми ознайомилися з поясненням третьої особи. Е, В тих поясненнях було викладено про неможливість надання оригіналу на даний час акту і повідомлено про причини такого нада- ненадання. Е, Запитань до е, товариства з нашого боку немає. Водночас, якщо е, є питання у суду та позивача, то залишаємо розгляд даного клопотання на розсуд суду.
Зрозуміло. Запитання будуть у сторін один до одного? Позивач немає.
Немає, ваша честь.
А інші клопотання стосовно е, також будемо розглядати?
Ми по черзі будемо вирішувати.
Угу. Добре.
Поки що вирішуємо це, у нас кодекс помінявся, нарадчої кімнати вже немає, через те суд переходить до стадії ухвалення рішення.
Угу.
Орієнтовний час проголошення рішення суду, ну, до п'ятнадцяти хвилин секретар вас повідомить. Засідання.